Якщо ви хочете зробити теплу підлогу в будинку, але не хочете везде класти плитку, то ламінат і паркет, самі знаєте, що це такі матеріали, які для теплої підлоги не дуже мають тепловластиві, типа, ну, теплопроводність. І тому для таких рішень є отакий матеріал, він називається SPC панелі. Це матеріал, бачите, екологічний, він розрахований для теплої підлоги, він абсолютно водостійкий, в нього дуже легкий монтаж, який не потребує якогось спеціального інструмента. Він має, бачите, написано тихий, тобто ж має шумоізоляючі, типа цей, і він ніяких бактерій, типа, не впитує. Із розсвіток не дуже великий вибір, є під структуру, типа, дерева. Є условно такі, от, бачите, під камінь, під мрамор, під все остальне. Ну, такі от бетонні розценки. Коштує він в середньому там від 800 до 1000 гривень за квадратний метр, але його можна використати. Бачите, він прям має структуру дерева, зроблений з натуральних, типу, матеріалів. І от це одне із рішень, яке дійсно можна використовувати для теплої підлоги. Якщо ви хочете стати інтер'єр і у вас хочеться зробити там на другому поверсі дерево, то в принципі от АКТ плюс можна використовувати такий матеріал. Кому цікаво, по посиланню в шапці профіля проконсультую. Є ссылка на мій телеграм. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!